Експерт Центру політико-правових реформ Андрій Магера. Так, вивожу на екран. Доброго, доброго вечора, пане Андрій. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, пане Ігоре. Але ви, відразу хочу сказати, ви дуже прибідняєтеся. У вас вища юридична освіта, і ви ще багатьох можете повчити в частині і в царині права. Так що тут треба об'єктивно до цього підходити.
Добре. Ну, в мене просто є один нюанс з приводу вищої юридичної освіти, але як практикуючий адвокат я в основному працював в кримінальному процесі. І тому трошки там більше розбираюся. Виборче законодавство мене завжди цікавило. А я, окрім того, що я оголосив, я хочу глядачам нагадати про пана Андрія. Є така історія, можливо, хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає. В народі її називають Ющенко, так? І є людина, <laughs> яка зараз на наших екранах, яка відіграла дуже велику роль в цій історії, саме в історії, в тому числі 2004 року. Якщо не помиляюся, ви один із тих, хто не поставили підпис на тому протоколі, будучи в Центральній виборчій комісії. Я правильно пригадую цю історію? Чи, можливо, щось помиляюся? Ну, поправте мене.
Так, дійсно, я тоді не підписав у 2004 році протокол Центральної виборчої комісії, оскільки, на мою думку, ті результати, які були зафіксовані в цьому протоколі, вони не відповідали дійсному волевиявленню українського народу. Але тут треба зробити дуже важливу поправку. В цій всій історії головним героєм є український народ. Всі ми десь якоюсь мірою гвинтики, десь цьому сприяли, допомагали і так далі. Але спротиву єдиною рушійною силою це все ж таки був український народ.
Тут я не можу не погодитись, тому що саме український народ може так зробити, що вся планета буде здивована, а потім він може все те саме зробити з точністю навпаки, що вже й сам собі буде здивований. Ну, але це є демократія, це є основні такі демократичні засади, коли народ робить свій вибір, і потім у відповідності до цього вибору живе країна. Тим не менше, я маю сьогодні дві важливих теми, як на моє таке, знаєте, ну, на моє переконання, що вони важливі, тому що дуже багато з цього приводу є розмов, дуже багато думок. Я, як людина військова, завжди казав, що є громадянські права, є конституційні права, але також у нас є конституційні обов'язки. І для мене особисто, ну це вже позиція не стільки юриста Лапіна, а скільки військової людини, що якщо ти виконуєш свої конституційні обов'язки в мірі своїх можливостей, по мірі необхідності, це ми вже зараз говоримо такі загальні засадничі речі, то в принципі ти є, ну як би мовити, громадянин України, який користується всіма правами Конституції. І якщо ж ти є людиною, яка ухиляється від виконання своїх безпосередньо конституційних обов'язків, то чи не справедливо би було, виходячи з загального принципу справедливості, щоб такі люди мали в певній мірі обмеження своїх конституційних прав. Ну, скажімо так, дивіться, я просто хочу нагадати глядачам, колись ще давно, а ми вже з паном Андрієм трохи пожили на цьому світі. До речі, я додивився сьогодні, ви ж з Сокаля, а я з Іванич, а це 7 кілометрів всього-навсього. Ми, до речі, закінчували той же самий Львівський університет. Я сьогодні подивився. От. Але я хочу нагадати глядачам, колись давно ще при тому злому, тому Радянському Союзі, молодий чоловік не міг влаштуватися на роботу в Службу безпеки, ну тоді це було КДБ чи в правоохоронні органи, якщо в нього за плечима не було, наприклад, армії. Я дуже добре це пригадую, ці всі історії і так далі. На сьогоднішній день, звичайно, ми живемо в іншому, скажімо так, юридично-правовому полі, але питання тепер по суті. Виходячи з вашого досвіду роботи в Центральній виборчій комісії, ваших знань в цьому контексті, виборчих прав, чи є можливість і що для цього треба зробити, щоб воно було в контексті права у держави щодо обмеження виборчих прав, а саме обиратися і бути обраними тим громадянам України, які в порушення Конституції ухилились від виконання свого громадянського конституційного обов'язку, в даний момент, я кажу як військовий, по захисту батьківщини. Так звані, ну, як би там не було, їх називають ухилянти. Це які різними способами, по підробним документам, чи по неправдивим відомостям, чи через систему шлях обіцяли повернутися і не повернулись. Ну, неважно. Я зараз говорю просто про базовий принцип, чи ми маємо таку можливість, а поки пан Андрій буде відповідати, друзі, я зараз <laughs> замовкаю і вас закликаю, робіть репост цього відео, бо це дуже важлива історія. Пане Андрій, будь ласка, вам слово.
Я думаю, що в цій ситуації нам варто виходити в першу чергу з документів, якими є, по-перше, Конституція України, по-друге, ряд міжнародних договорів, учасником яких є Україна, до яких Україна приєдналася і які є обов'язковими до виконання в Україні. Це, зокрема, і конвенція, Європейська конвенція про захист основоположних прав і свобод 1950 року, так звана Європейська конвенція. Це Міжнародний пакт про громадянські політичні права 1966 року. Це ми можемо також говорити про ряд міжнародних, зокрема багатосторонніх договорів щодо усунення випадків безгромадянства, про статус апатридів, в тому числі і на європейському рівні, на міжнародному рівні. Все це є. Але якщо виходити <clears throat> в першу чергу з нашої чинної Конституції, то там є така цікава стаття 23. Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей.
Напряму тут немає залежності реалізації своїх прав від виконання обов'язків. Напряму немає. Але тут показується, що межі прав кожного закінчуються там, де починаються права іншого. Щодо захисту батьківщини, це за статтею 65 Конституції є першим, я би сказав, головним обов'язком громадянина України. Не випадково він стоїть першим в переліку цих статей, які стосуються обов'язків. І там немає визначення того, в якій формі, за яких умов, в якому порядку реалізується виконання цього обов'язку. Тобто Конституція це відносить безпосередньо на, умовно кажучи, парафію нижчого рівня, тобто на парафію закону, на рівень закону. І якщо пункт 1 частини 1 92 статті Конституції говорить, що виключно законом визначаються не лише права і свободи громадян, але і основні обов'язки людини, основні обов'язки громадянина, так ми можемо про це теж говорити, то, очевидно, це закон про військову службу, який і ряд інших законодавчих актів, про мобілізацію і так далі, які визначають ці умови, порядок і тому подібне. Цілком очевидно, що зі зброєю в руках захищати українську державу, очевидно, не можуть літні люди, очевидно, не можуть хворі люди. На сьогоднішній день ми не можемо говорити про те, що це можуть робити жінки. До них, очевидно, питань немає, але я думаю, що кожен придатний до військової служби під час воєнного стану, тим більше під час зовнішньої агресії Російської Федерації, це його обов'язок з'явитися до центрів комплектування і вже тоді за рішенням відповідних органів, тоді вже ухвалюється рішення, де ця людина дійсно може бути потрібна. Наприклад, ця людина має досвід якийсь військової підготовки, проходила військову кафедру, набула певну військову спеціальність, тобто десь, можливо, люди є унікальні в своїй галузі знань, де вони можуть придатися. От. Якщо ми говоримо про те, в який спосіб може впливати на реалізацію доступу до державної служби, те, чи людина служила, чи не служила, тут такої прямої кореляції немає. І я думаю, якщо ми поставимо таку залежність у нашому законодавстві, тут буде великий ризик того, що українське законодавство може вступити в суперечність з Конституцією або з міжнародними договорами, до яких Україна приєдналася. Тому розвивати законодавство в цьому плані обов'язково треба, Але воно не повинно суперечити і Конституції, і не повинно суперечити міжнародним договорам. Я думаю, що швидше за все тут має бути максимальне сприяння таким особам, які зі зброєю в руках захищали Україну. Тобто для вступу у вищі навчальні заклади хоче людина вчитися без будь-якого конкурсу. Людина повинна мати можливість реалізувати право на освіту. Вступ на державну службу – пріоритетне право повинно бути. Пріоритетно. Тобто це не означає, що треба відхиляти усі інші кандидатури. Ні. Але за рівних умов пріоритетність має надаватися таким особам, це і хлопцям, і дівчатам, до речі, тут не тільки про хлопців йдеться, і про хлопців і дівчат, які повинні отримати пріоритетне право для того, щоб вони могли поступити на державну службу чи на службу в органи місцевого самоврядування. Те саме стосується судів і, можливо, навіть реалізації пасивного виборчого права в частині, ну я так скажу таку революційну річ, певною мірою, в частині того, що, можливо, треба подумати відносно квот в партійних списках. Можливо, треба подумати. Це річ така, яку треба ще буде обговорити, але над нею треба думати.
Я би хотів би трішечки бути опонентом все-таки, виходячи з загальних принципів Європейської конвенції захисту прав людини, в принципі, держава може обмежувати права і свободи громадян у разі загрози національної безпеки. Російська Федерація – це фактично постійно існуюча загроза, вона нікуди в космос не улетить. Це одна теза. І друга теза. Я б не вважав би це обмеженням прав і свобод громадян в контексті там неприйняття на роботу чи на якогось рангу чиновницькі посади, тому що це може виглядати як кваліфікаційні вимоги до кандидата. У нас же ж є певні обмеження, ну, наприклад, там стаж не менше 10 років. Це ж теж обмеження для тих, хто має стаж менше 10 років. Тому я вважаю, що ці речі можна зреалізовувати, і вони, ну, я так думаю, не будуть суперечити головним принципам, які маємо ми міжнародні угоди. І саме, ну, якщо ми говоримо про Конституцію України, мені так здається, що вони не будуть заходити, ну, в такий жорсткий клінч. Звичайно, Конституційний суд має це розглянути, там, щоб це не було суперечення, щоб нас потім, як то кажуть, по європейським судам не затягали. Але, ще раз наголошую, питання справедливості в контексті виборчого права, а зокрема обиратися. Я зараз, звичайно, з вами повністю погоджуюсь. Жінки, там, літні люди і навіть чоловіки, які там, не, я не кажу, що всі мають бути в окопах, але питання військового обліку, питання незаконного перетину кордону, питання перетину кордону по підробним документам, питання перетину кордону по інформації, наданій по неправдивій інформації, наданій при отриманні нормальних документів. Ну, умовно кажучи, людина приходить і каже, я буду волонтером в системі «Шлях», йому дають дозвіл на виїзд, а він як уїхав і вже не повернувся. І не волонтер, і не повернувся. Тобто такі люди, я вважаю, що питання обмеження їхніх саме виборчих прав в зв'язку з тим, що те, що ви дуже слушно замітили, що права громадянина закінчуються там, де вони можуть шкодити правам іншого громадянина. Ну, якщо ми так говоримо, да? Я зараз не цитую буквально, але що такі обмеження можуть наступати. Так от, наприклад, право Ігоря Лапіна пройти ротацію під час бойових дій, а ротацію зробити не можемо, бо немає мобілізованих, а мобілізованих немає, ну, умовно кажучи, бо вони втікли. Так от, моє ж право тут порушене і право моїх побратимів. То чому при поверненні в Україну ця категорія осіб, а це ж відомі вже списки, як то кажуть, ну, всі ж розуміють, хто уїхав, хто не повернувся, це ж сама система «Шлях», чи там культурний фронт, чи ще якийсь там фронт, вони собі повидумали. Тобто ця категорія осіб вже може бути в цьому контексті, звичайно, при зміненому законодавстві, ми зараз не говоримо, що так треба з плеча рубанув і все, і поза законом. Мені здається, що такі законопроекти будуть мати право на життя і сприйняті суспільством саме в контексті соціальної справедливості і взагалі справедливості, бо запит на це, ну, я так бачу, що є. Що ви думаєте з цього приводу все-таки?
Знаєте, тут є певне зерно в цьому є. Якщо ми говоримо, наприклад, про час воєнного стану, і поки що не торкаємося виборів, я зараз про вибори теж скажу. Але зосередимо увагу на доступі до державної служби чи до служби в органах місцевого самоврядування. У нас є стаття 38, яка містить дві частини. Перша частина стосується участі у виборах, а друга частина стосується доступу до державної служби і служби в органах місцевого самоврядування. Так ось, під час дії воєнного стану ця стаття 38 Конституції України фактично обмежується її застосування під час дії воєнного стану. Про це сказано в указі президента про введення воєнного стану, і цей указ затверджений законом України, тобто він має певні правові наслідки. Це означає, що вже зараз під час дії воєнного стану ми можемо надавати цілком пріоритет тим чи іншим особам для доступу до державної служби. І не обов'язково це може бути конкурсний відбір. Причому зараз, як ви знаєте, конкурс, ну, це така досить умовна вже річ під час воєнного стану на державну службу. Якщо ми говоримо про вибори, то навіть ще до початку широкомасштабного вторгнення і навіть до початку війни у 2014 році у нас право балотуватися на загальнонаціональних виборах, а це, нагадаю, президентські вибори, бути кандидатом у президенти, чи бути кандидатом у народні депутати на виборах до парламенту, треба було мати серед багатьох вимог таку вимогу, як Ценз осілості, або, простішою мовою кажучи, строк безперервного проживання в Україні напередодні дня голосування. На президентських виборах це 10 років, на парламентських виборах це 5 років. І реалізувати це право не зможуть ті громадяни, які виїхали за кордон, за винятком тих винятків, які є у Виборчому кодексі, які підтверджують загальне правило. Які це винятки? Це дипломати, це українські військовослужбовці, які проходили навчання за кордоном. В першу чергу про них йдеться, про це члени сімей дипломатів. Ось, безумовно, вони мають право враховувати цей строк перебування за кордоном як час проживання в Україні. Про це кодекс виборчий чітко про це говорить. Натомість ті люди, які не можуть обґрунтувати, а що вони робили за кордоном, чому вони туди виїхали, маючи всі можливості бути тут, чому вони поїхали і так далі. Я вам більше такого скажу річ, і, можливо, покажу, наскільки вона складна. Уявіть ситуацію. Жінка виїхала з малолітніми дітьми під час широкомасштабного вторгнення, рятуючи цих дітей, наприклад, з Харкова, з Донецької області, виїхала, наприклад, до Польщі, до Угорщини і проживає там. Після закінчення воєнного стану, після української перемоги, це, можливо, соціально активна людина. Можливо, вона захоче балотуватися на виборах, але вона не зможе цього зробити. Чому? Тому що, знову ж таки, ценз осілості. Натомість, якийсь сепаратист, якийсь колаборант в Херсонській області, в Запорізькій області, в Криму скаже, перефарбується після української перемоги, скаже: слухайте, я завжди був українським громадянином. Більше того, я проживав на території України. Ви що, не визнаєте Крим Україною чи Херсонську, Запорізьку область? Я маю право балотуватися. Отут якраз постане питання соціальної справедливості. З одного боку, жінка, яка вивезла малолітніх дітей з-під обстрілів, з-під реальної небезпеки для життя цих дітей, і з іншого боку, колаборант, який відсидівся на окупованих територіях, нічого не зробив. Більше того, можливо, навіть ще й сприяв цій окупації Російської Федерації. Він буде в кращих умовах на виборах, ніж ця жінка. Тобто я такий навів приклад, який може, на жаль, бути, і над ним нам теж треба думати, як перешкодити таким колаборантам, таким особам, які фактично нічого не зробили для української державності, для відновлення контролю України над цими територіями, але проте будуть балотуватися. Ще більша проблема буде з тими особами, які за законом України про громадянство мають право на за територіальною ознакою на набуття громадянства України. Тобто в яких бабуся, дідусь, прабабуся, прадідусь були з України. І мільйони українців проживають в Росії.
Ті, з одного боку, ті, які взагалі нічого не робили, тихенько сиділи, чекають, дивляться, чим це все закінчиться, а потім приєднатися до того, хто переможе. А є такі, які ми русські є, тобто вони ще більше будуть якби виступати за Путіна, ніж місцеві мешканці, бо їм треба довести, що вони русські, що вони не хахли, а не русські. От. І ось такі особи мають право на фактично спрощене набуття громадянства України за територіальною ознакою. Я думаю, треба виключити цю норму з закону про громадянство, щоб таких випадків не було. Бо повірте, потім ми матимемо дуже серйозну проблему з цими людьми. Я ось показав лише такі от гіпотетичні приклади, які, на жаль, можуть бути реальними. І нам треба вже готуватися до цього.
Я з вами повністю погоджуюсь, пане Андрій. Єдине, що хотів би трошки, можливо, тут підкоригувати ці думки. Не закон, а іменно думки. Ну, біженці від війни, я думаю, що це буде простіше повернути їх до їхніх прав, виходячи з певних змін, навіть невеликих змін до законодавства стосовно біженців. Це стосовно жінок і дітей і так далі. А приклади колаборантів у нас вже в цьому парламенті були. Рінат Кузьмін, він прийшов, каже, так я в Донецьку жив, що ви хочете? Я жив в Донецьку, в мене було все нормально, от, я нікуди не виїжджав, я був завжди в Донецьку, я готовий йти на вибори. І він пішов на вибори. І таких багато було, це теж треба врегулювати. Я з вами повністю погоджуюсь.